Не гортай. Якщо ти бачиш ці слова, це знак: Бог хоче, щоб саме сьогодні я помолився за тебе. Ворог хоче, щоб ти це пропустив, але Господь бажає благословити тебе сьогодні. Господи, милосердний і люблячий, дякую Тобі за життя цієї людини, яка зараз слухає цю молитву. Ти знаєш її серце, її сльози, її біль, її надії і навіть ті труднощі, через які вона проходить. Очисти її душу і прийми все її минуле, теперішнє та майбутнє. Господи, будь її щитом і захистом, огороди від усякого зла, видимого і невидимого. Зруйнуй усю темряву, зніми її страхи, заспокой її душу і дай сили жити без тривоги. Нехай Твої святі ангели стануть навколо неї, оберігають у домі, у дорозі та поруч із рідними, щоб жодна ворожа сила не мала влади. Благослови її сім'ю, дітей і внуків, усіх близьких. Даруй їм мир, здоров'я і єдність, зціли їхні хвороби і укріпи немічних. Нехай у їхньому домі завжди буде світло Твоєї присутності. А найголовніше, Господи, прости гріхи цієї людини та її роду, очисти від помилки, милок юності і від нинішніх падінь. Дай їй нове серце і нове життя, без страху, у світлі Твоєї милості. Ти наше світло, і жодна темрява не подолає його. І кожен, хто напише «Амінь» і поділиться цією молитвою, відкриє двері благодаті для себе та своїх близьких.